Колеги, шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови від четвертого липня двадцять п'ятого року номер сто тридцять один про скликання шістдесят третьої позачергової сесії Березнівської міської ради восьмого скликання розпочинаємо пленарне засідання шістдесят третьої позачергової сесії. Шановні колеги, на засідання шістдесят третьої позачергової сесії запрошені заступники міського голови, керуючі справами виконавчого комітету, керівники комунальних підприємств Березнівської міської ради, начальники структурних підрозділів міської ради, начальник Березнівського відділення поліції полковник Трофімчук Юрій Миколайович, працівники Березнівського відділення е, ГУНП, особи, причетні до розгляду питань на пленарному засіданні сесії міської ради. На сесії з тридцяти чотирьох депутатів в залі присутні двадцять чотири депутати. Пленарне засідання шістдесят третьої позачергової сесії оголошую відкритим.
Слава Україні!
Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя під час повномасштабної російської агресії.
Шановні колеги, за період від шістдесят першої сесії міської ради наші колеги відзначили свій день народження. А саме Штемпель Наталія Олександрівна, Городнюк Валентина Олексіївна. Зичимо іменинникам міцного здоров'я, добра і Божого благословення. Шановні колеги, нам потрібно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів: Гурінчук Лариса Євгенівна, Пилипака Андрій Павлович, Воротинцев Максим Володимирович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця. двадцять чотири. І міський голова двадцять п'ять. Шановні колеги, звертаю вашу увагу на дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд засідання шістдесят третьої позачергової сесії, є в матеріалах, які вам роздані. В кого будуть які пропозиції? Ставлю на голосування даний порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Е, порядок денний прийнятий. Регламент. У розданих матеріалах є проект регламенту. У кого будуть зміни та доповнення? Ставлю. Дякую. Ставлю на е, регламент на е, голосування. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую, Андрій Павлович. Перше питання. Про затвердження порядку надання поворотної фінансової допомоги комунальному підприємству «Березня Комуненергія» Березнівської міської ради. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Шановні колеги, чи є потреба слухати Наталію Аркадівну? Дане питання щойно засід... щойно заслухано на постійних комісіях спільній. За основу чи в цілому? В цілому лічильна комісія, будь ласка.
Пилип... Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Бондар.
За.
Боровець.
За.
Власюк.
За.
Власюк Володимир.
За.
Воронко. Воротинцев за. Галаус.
За.
Гапон.
За.
Гурінчук.
За.
Городнюк. Жук.
За.
Корицький.
За.
Кухта.
За.
Люшин. Наумчук.
За.
Огороднік. Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук.
За.
Томілович. Свинюк. Шевчук.
За.
Штемпель.
За.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської е, територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадівна, начальник фінансового управління. Чи є потреба слухати Наталію Аркадівну? Дане питання слухано на спільній е, комісії. За основу чи в цілому?
Можна?
Будь ласка.
Е, Ну, наша, мабуть, міська рада є однією з найпродуктивніших у нашій Рівненській області, тому що ми збираємося в місяць навіть по два рази. Позачергові сесії постійно відбуваються. І в мене питання, е, чому все-таки при скликанні позачергової сесії і оголошення цього для депутатів не було розміщено проекту рішення про е, питань порядку денного? Адже в регламенті міської ради стаття одинадцята позачергові сесії міської ради пункт перший пише: позачергова сесія з зазначенням порядку денного скликається міським головою за необхідністю. Мотивовані пропозиції щодо скликання позачергової сесії підписані ініціаторами разом з проектами рішень, що надаються до розгляду, направляються міському голові. Тобто, якщо ви були ініціатором скликання, то разом із ініціативою скликання мали би бути розміщений і проект рішень.
Мати, е, даю від...
Я розумію, що мало питань виносилося, але все-таки ви завжди кажете, читайте законодавство. Руслан Петрович, давайте не будемо порушувати його.
Депутат, депутат, депутат Воронко, е, я дію в межах і в спосіб, передбачений законом.
Законодавство.
Не подобається вам, я вам на тій сесії казав, будь ласка, Людмила Петрівна, будь ласка.
Зачитайте, будь ласка, згідно якого.
Тетяна Данилівна, Тетяна Данилівна, ви кажете, що голова завжди наголошує, читайте законодавство.
Так.
Так, от я для вас особисто е, поясню одну річ е, про роботу державних е, установ і органів місцевого самоврядування у воєнний час.
Угу. Ну, ви ж у нас голова.
Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування державної служби та місцевого самоврядування у період дії воєнного стану. Так. Читаємо.
Е, у період дії воєнного стану е, на акти органів місцевого самоврядування, військово-цивільних адміністрацій та військових адміністрацій, а також їх посадових осіб не поширюються вимоги пункту три частини першої у частині оприлюднення проєктів рішень.
Е, колеги,
Міська рада
Це військові
колеги,
має
адміністрації.
колеги, звучить питання.
право.
Людмила Петрівна, у нас...
Е, шановна депутат Воронко, звучить питання про внесення змін до бюджету.
Почекайте, бо мені... Руслан
Один
Міська
Петрович, ви вже не
робочий день.
рада, міська рада
апелювали.
Е,
має право зовсім не оприлюднювати бюджет
Людмила Петрівна,
Ні, зовсім ні.
під час дії військового стану.
Людмила Петрівна, Людмила Петрівна, Людмила Петрівна,
Де вказано міська рада?
Вказано, читайте назву
присядьте, будь ласка.
Військові адміністрації.
закону.
Я, е, я вам ще раз кажу, за добу інформація, е, ре, проект бюджету був вивішений і всі матеріали, хто хотів, той ознайомився.
Як передбачено і законом, і регламентом.
Є... Микола Іванович, вам слово і закінчуємо.
Руслан Петрович, ви знаєте, Тетяна Леонідовна хотіла, знаєте, що сказати? Що збираються позачергові сесії на початку місяця і чергові в кінці. Вона хотіла, чого не можна зробити сесію е, чергову на початку місяця і закласти бюджетні, тому що я з вами згідний. Початок місяця є гроші, треба розподілити. Кінець місяця це вже довго.
Я вам розкажу, я поняв. Микола, Микола Іванович, даю відповідь. Наприклад, по котельні е, Кам'янка. Тільки процедура буде місяць, якщо все буде добре. Це мі, мінімум місяць. Почекайте, Наталя Аркадівна. Е, потім роботи. З п'ятнадцятого жовтня я маю там розпочати навчальний процес. Мені нема часу тягнути.
Руслан Петрович, я, я, я розумію, знаєте, буває позачергова сесія, але у нас це в порядку речей.
Не процес, а опалювальний сезон.
Е, Микола Іванович, е, давайте так, кожен робить свою роботу.
Кожен місяць.
На що воно впливає?
Е, депутат, е, коли йшов, він писав добровільно там те-то, те-то.
Руслан Петрович, я з вами згідний, ну дивіться, добре, сьогодні двадцять чотири чоловіки, потім прийде шістнадцять, не буде кворуму, і що?
Е, Микола Іванович, люди, які хочуть, вони завжди прийдуть.
Слава Богу, не буде.
В цілому лічильна комісія.
Почекайте хвилиночку. Можна питання?
Шановні колеги,
Не затягуйте час.
Я не затягую, у нас, у нас одне
ну давайте, Воронко, ну кажіть вже, встаньте і скажіть.
Я готова.
питання, і я не затягую.
Ну то встаньте, будь ласка, поважайте людей.
Я... Руслан Петрович, депутатам, які сидять до мене спиною, їм все рівно, чи я стою, чи я сиджу.
Знаєте, Воронко, як мені, мені дуже, е, коли ви толпу приводите сюди, е, в шоу влаштовуєте, ви завжди встаєте, щоб всі вас побачили, як ви вмієте говорити. Як е, покажете зараз свою зневагу, то ви не встаєте. Якось ви визначте, що ви...
Руслан Петрович, це ваша упереджена думка. Я навіть не буду її коментувати. Розумієте, це ваша думка.
Воронко, кажіть, хватить вже цей цирк, кажіть по суті, що ви хочете?
Руслан Петрович, ви самі затягуєте.
Так.
Е, на цій сесії ми виділяємо кошти, м, вірніше, у червні місяці, по-моєму, двадцять п'ятого червня у нас була сесія, і ми розділяли п'ять мільйонів з чимось там гривень. На цій сесії ми розділяємо знову два мільйони з хвостиком. Але бачу, що виділено кошти на закупівлю безпілотних літальних апаратів та комплектуючих до них на п'ятдесят тисяч.
І ще сто там.
Депутат Березнівської міської ради вніс свою був пропозицію, що десять відсотків від перевиконання бюджету, хоча б десять, я не кажу п'ятдесят, у час війни передбачати на потреби Збройних сил. Тому я пропоную все-таки виділити кошти на закупівлю, перше, ем, бійцям нашим, отут, як ви пишете, запчастини до безпілотних, які знаходяться в шістдесят восьмій бригаді, дуже багато наших березнівчан, і керівник взводу безпілотних систем наш земляк. Е, пропоную виділити на дев'яносто п'яту бригаду, один з наймолодших бійців нашої громади проходить там е, службу і збирав на батареї до вампіра. Тобто я пропоную все-таки із цієї суми додати ще по п'ятдесят тисяч на...
Конкре- конкретно, звідки взяти кошти і куди?
Там три, там три військових частини.
Немає звернень, як же ж ми передбачили?
Ні, ну бачите, ну...
Навіть пропозицію на голосування ми не можемо поставити, бо немає.
Руслан Петрович, ну це ж ваша компетенція і повноваження.
Я почув, ще що?
Якби ви зібрали...
Воронко, ну хватить вже говорити, десять хвилин, на п'ять хвилин затверджений регламент.
Руслан Петрович,
Ну це вже, це вже цирк уже надоїдає.
Став, ставте на голосування пропозицію.
Руслан Петрович, якби бюджетна комісія...
Колеги, ставлю на голосування порядок, е, дане питання, тому що,
Почекайте секундочку. Якби
Це питання пропозиції.
Ні, пропозицію
бюджет і
Пропозиції.
Воронко.
зміни до бюджету розглядалися окремо на бюджетній комісії, тоді ми пропонували б конкретно пройшлися по всіх пунктах і знайшли б пункти, звідки можна взяти кошти.
Скажіть, будь ласка, коли останній раз був кворум на бюджетній комісії?
Скажіть, будь ласка, на якій бюджетній комісії я не була, які питання до мене?
Я говорю взагалі, ви говорите, що розглядалося на бюджетній комісії.
Це не до мене питання.
колеги, прозвучало, що багато не говорити.
Розумієте?
Була пропозиція депутата Воронко. Озвучте, Воронко, щоб депутати зрозуміли, за що голосувати.
Насамперед до секретаріату. Бюджетна комісія, коли розглядається,
Ні. Депутат Воронко, я ще раз я ставлю на голосування вашу пропозицію. Будь ласка, озвучте для депутатів вашу пропозицію.
виділяти десять відсотків від перевиконання бюджету на допомогу Збройним силам України.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Та не так.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто проти? Хто утримався? Пропозиція не підтримана. В цілому лічильна комісія.
Та не так скажіть.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Бондар. Боровець. Власюк.
За.
Власюк Володимир. Воронко.
За.
Воротинцев за. Галавус. Гапон. Гурінчук. Городнюк.
Жук. Корицький.
За.
Кукта.
За.
Люшин.
За.
Наумчук.
За.
Огородник. Партак. Пилипака.
За.
Пилипчук.
За.
Свинюк.
За.
Тамілович.
За.
Шевчук.
За.
Штемпель.
За.
Рішення прийнято. Питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуті. Сесія оголошується закритою.
Слава Україні!
Дякую, колеги.